Друзі, явилась милість нам Господня і освітила світ, немов в раю. Велике, світле свято Великоднє вітаю щиро кожну я сім'ю. Бажаю щастя, радості в родині і благодаті Божої з небес. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес, воістину воскрес. Друзі, я вас усіх вітаю з великим, світлим святом Воскресіння Христового. Бажаю вам миру, достатку, злагоди, благополуччя, усіх земних благ. Хай ваші серця наповнюються радістю, хай ваші зранені душі залікуються, хай всі, хто чекає, хай дочекаються. Я вас всіх люблю і обіймаю. Від Луганська і до Львова, від Чернігова і до Одеси. Я обнімаю всіх, хто зараз покинув свої домівки, хто не вдома, хто за межами нашої України. Я вас всіх-всіх люблю. Будьте здорові. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене підтримуєте. Всього вам самого-самого найкращого. Від щирого серця. Дівчатка, такі пасочки вийшли. От ззаді там уже тукрафін. Такий калач підрум'янився, підрум'янився. Вони всі з одного тіста. Максим, а ти пробував пасочку?
Да.
Ну, як тобі?
Я попробувала, хоча воно.
А завтра яке свято?
Пасха.
Пасха. А ти знаєш віршик про Великдень, да?
Великдень у селі, діточки раді малі, теки сіточки горять, всюди буде благодать.
Ти молодець, Максим. Ти молодець, да?
Тепер платить.
Ти хочеш пасочку? А ти пробував? Не лізь на. Ти курчатку хочеш?
З'їм.
Ну, спробуй. Що? Дівчатка, розрізала паску. Бачите, дітки бігали, Максим і Аня, і попросили. Ну, як я їм не дам? Бачите, яка вона? Отака. Вона дуже смачна, дуже. Я знаю, що це запізно, що рецепти потрібно було раніше, але ще буде провідна неділя. І це, я вам скажу, універсальне тісто. З нього можна не тільки паску пекти, а калачі і все. І он я спекла калачі, покажу вам. Тому хай вам смакує ще раз, дивіться, яка. Дуже смачна, дуже-дуже.
Так ми з Максимом прибрали хатку до Великодня. Бачите, як? Такий зайчик. А ось дивіться, тут у нас такий куточок, книжечки. Ми їх достаємо щовеликодня, почитали і сховали. Потім знову достаємо, і вони як нові.
А я
А покажи, що ти зробив. Це ти таке зробив?
Да,
Дуже гарно, ти молодець. Бачите, дитина зробила. Чи не приємно? Ми збережемо і виросте, ми йому покажемо. Отак. А це теж Максим робив таку поробочку в мудрику. Да, Максимчик? Це ж ти робив?
Да.
Да, ти молодець. Це, друзі, що я вам ще покажу? Це мені подарувала моя підписниця, моя землячка, моя сусідка, тітка Марієчка. Тьотю Марієчко, дай вам Бог здоров'я. Мені дуже приємно, це для мене дуже цінний подарунок. Я знаю, що ви сюди вклали душу. Я знаю, кому була призначена ця серветка. Я обов'язково її візьму в церкву. Дай вам, Боженько, здоров'я, миру, достатку і злагоди. Я вас дуже люблю. Дякую, друзі, дивіться, яка неймовірна річ. Це ж скільки тут вкладено праці. Дякую вам, тьотю Марійко. Так, друзі, для нашої паски нам треба 150 грам ізюму і 150 грам цукатів. Загальна кількість повинна бути 300-350 грам. Ну, ви можете покласти менше, якщо любите менше. Ізюм я попередньо залила апельсиновим соком і трішки-трішки додала буквально коньяку, ну так, для аромату. Два яйця цілих і три жовтка. 40 грам меду. Звичайного, можете розтопити, якщо у вас густий. 250 грам цукру, цедра із двох апельсинів і одного лимона.
80 грам розтопленого масла і 50 грам свіжовижатого апельсинового соку, 50 грам дріжджі і 200 грам тепле молоко, 800 грам борошна, просіяного обов'язково, ванільний цукор і дрібка солі. Тепер що будемо робити? Спочатку робимо опару. У миску беремо цукор, буквально ложечку, додаємо дріжджі. Цукор від загальної кількості я взяла і заливаю молоком. Ставлю в тепле місце буквально на 5 хвилин. Ну, можна, якщо у вас в кухні тепло, то щоб не розійшлись. Ой, до речі, треба включити кондиціонер. Дівчатка, ви ж знаєте, що паску треба пекти з гарним настроєм, щоб було дуже-дуже тепло в приміщенні і без протягів. Я включила кондиціонер на тепло. Так, опара я приготувала. І зараз її залишу, хай трошки дрожжі активуються. Так. Тут я на секундочку. В мене тепле місце в духовці. Я ставлю духовку на екорежим і на 50 градусів. І там тепле місце, і завжди гарно виходить випічка. Якщо так немає у вас, можете зробити лайфхак, який у мікроволновку поставити посудинку якусь з водою, стаканчик чи що-небудь, і туди поставити тістечко своє. Так, дивіться, я активізую, я перетру цедру із цукром. І вона тоді так буде, ну, більш пахнуть буде. Так. Дрожжі я використовую свіжі. Раніше використовувала сухі, ну, мені більше подобається свіжими. Я знаю, що скажуть, що ой, це багато дріжджів, але це ж паска, і тісто дуже здобне. І вона повинна висходитися дуже гарно. Тому я роблю так. Я знаю, дівчатка роблять на холодному молоці. Ну, я так не пробувала. Я вже декілька років роблю по цьому рецепту. Мені підійшло. Так, дівчатка, тепер дивіться, збиваю цукор, яєчну масу. Цукор і жовтки із білками. Бачите, воно вже починає біліти, я додаю дрібочку солі. Дівчатка, бачите, яка маса стала дуже така повітряна. Я додаю пакетик ванільного цукру. Ще трошки добавлю, в мене є ванільна есенція. Мало, я не знайшла такої. І додам трішечки, буквально пару капельок. В мене є лимонна есенція, ну це за бажанням. Якщо у вас немає, це не обов'язково. Та дивися. Отак. І так, дивіться, які в мене активізовані вже дрожжі гарні. Виливаємо дріжджі в просіяну миску в борошно. В мене тут 800 грам, ну я так думаю, що я буду ще додавати. Висипаємо наш цукор, яйця збиті. Так. Додаємо апельсиновий сік і мед. І починаємо замішувати. Я помісю трошки руками, а тоді вкину в хлібопічку. Я минулого року так робила, мені дуже сподобалося. Вона так гарно вимішує. А ну, будь-яке тісто, воно ж коли гарно вимішане, тоді воно дуже гарно підходить, якщо воно не забите. І це тісто, воно буде липнути до рук, тому ви ручки змащуйте олійкою без запаху. Ось бачите, яке. Так, зараз ще сюди масличко.
Масло беріть 82%. Це ж паска, і раз на рік інгредієнти повинні бути гарні. Раніше все зберігали на Пасху, на Пасху. І старалися в пасочку покласти найкращі інгредієнти. Бо було таке повір'я, що якщо не вдасться паска, то невдалий буде й рік. Тому всі господиньки старалися, щоб пасочки вдалися. І як пасочка вдасться, тоді й настрій гарний. Так, дівчатка, я трошки змастила руки олійкою. І зараз буду вимішувати. Вам може на перший погляд здаватися, що тут мало борошна. Але я вам скажу так, тісто повинно бути дуже м'ягесеньке і не забите. Ви його помісіть. Змастіть ручки олійкою і помісіть. Його вимішувати треба хвилин 10, це мінімум 10-12. Бачите, я не буду додавати більше борошна. Воно і так прекрасно. Я зараз його відправлю у хлібопічку і покажу вам. Бачите, на олії гарно дуже вимішується. Коврик їзде незручно, треба мені взяти дошку. А саме класно місить на столі. Раз, раз і все. Дівчатка, дивіться, бачите, яке в мене вийшло тістечко. Воно буквально перетікає з рук в руки. Більше борошна сюди йому не треба. Якщо вам здається, що мало борошна, ви його помісіть більше. В мене хлібопічка місила 20 хвилин, 18, два рази по 9. І змажте руки олійкою.
Дивіться, отак. Все, тепер я його накрию чистим рушничком і поставлю в духовку. Можете накрити плівочкою, але щоб був доступ повітря. Я накрию рушничком і поставлю в духовку. Я ж вам кажу, в мене на 50 градусів включена духовка і там екорежим, ну, нова сучасна. Якщо у вас немає такої духовки, просто поставте в тепле місце або в мікроволновку. Все. Дівчатка, дивіться. Далі я беру ізюм і цукати, родзинки цукати, які в мене були намочені тут. Я їх зараз просушу паперовим рушничком. Гарненько. Закінчився. Я вже зняла ту клейонку, що в мене була. А тепер дивіться, магія. Змочуйте руки обов'язково олією і робочу поверхню. Трішки-трішки. Багато не змочуйте, бо погано буде місити. Трошки. Тепер дивіться. Бачите? Магія. Це пройшло в мене час 20. Бачите, яке тістечко. Ну, хіба ж воно не гарне? Так, я його зараз трошки обімну. Отак. І додам у нього родзинки і цукати. Так. І таким ось чином вмісю родзинки і цукати в тісто. Зараз я ще трошки його обімну і відправлю в духовку. Не в духовку, ну, в тепле місце. Я кажу в духовку, бо в мене там тепле місце. Ще буквально на півгодини, може хвилин на 40. Ви можете менше покласти родзинок, але їм тут небагато, це точно. Воно підійде і буде дуже-дуже гарно. Отак. Зараз ще трошки олійки.
І буде добре. Так, друзі, ще пройшло 40 хвилин. В мене тісто, дивіться, підійшло. Я його тут в мікроволновку ставила, бо в мене інше вже я ще замісила. Бачите, яке воно гарненьке. І зараз будемо виробляти. Дивіться, дивіться, в мене тут формочки. Бачите, ось більші, менші. Я сюди додала пергаменту висоту, щоб додати. Ви ж знаєте, дівчатка, да, хто, що формочки потрібно наповняти на одну третю тістом. Зараз змастю руки олією. Тут не борошно, тут для цього тіста йде олія. І буду так. Ось бачите, отак підминаємо під низ і в формочку. На третю частину форми. Ось цю маленьку. Це багато. Так, ну десь отак буде, я думаю, добре. Це Максимові маленька буде. Оп. Отак. Бачите? Все. І тепер я поставлю тепле містечко. Ну, у мене тут дуже тепло в кухні. Дуже-дуже. Я тут натопила. Ну, це ж Великдень. Так, бачите, тісто таке дуже-дуже липке і плавке. Ну, борошна сюди більше не треба.